Ну, ключове слово, яке ви сказали, зависли, зависання. От у Трампа є зависання в питанні, як припинити війну між Росією і Україною. От він завис в цьому питанні. У нього нема. Я думаю, що це одна з причин. Ну, те, що він поїхав з саміту G7, не тому, що він не хотів зустрічатися з Зеленським. Я думаю, там інші були подразники, інші приводи для цього. Але йому не було що сказати і Зеленському. Я думаю, що, можливо, це теж вплинуло. Тому от зависання є тут, але схоже на засідання Ради національної безпеки теж виникло зависання. Як і от по відношенню до нас є прихильники тиску на Росію і є противники тиску на Росію. І у Трампа нема рішення. Да, і ну, він сам ще схиляється поки уникати тиску на Росію, зокрема санкційного тиску. От так само і з війною між Ізраїлем і Іраном. З одного боку, ну явно Трамп, і в Канаді це було помітно по його заявах, і коли він повертався з Канади, що він схиляється до участі в воєнних діях проти Ірану. Ну, як це бувало і раніше в історії, на фінальному етапі Великої війни США включають цю війну і допомагають перемогти. Перша світова, Друга світова, там деякі інші війни. Не завжди так бувало, але тим не менш, от включитися на фінальному етапі лаври переможця. Це те, що, можливо, теж, скажімо так, подобається Трампу. Однак, яка реальність? Я думаю, що і на Раді національної безпеки, коли обговорили це питання, там є ще ситуативна кімната, коли збираються ключові особи в закритому, там спеціально закрита від прослуховування, там і від різних, скажімо так, засобів електронних кімната, де вони обговорюються найбільш важливі секретні питання. І отут, да, робити удари по Ірану чи ще зачекати. І я думаю, що, скоріше за все, відбувся певний розкол в команді. Частина за, частина проти.